Друзі, всім привіт! Сьогодні я знаходжусь на легендарному місці спорткомплекс «Чайка», щоб навчитися на цьому дракону їздити на задньому колесі. А допоможе мені в цьому мій сенсей. Підійди, будь ласка.
Добрий день.
Кузя! І сьогодні він буде мене вчити, як це діло робити.
Якось отак от туди і потім назад.
Для чого взагалі от мені, як мотоциклісту, вміть їздити на задньому колесі? Що воно дає?
Я не знаю, може тобі якось трошки веселіше буде їздити, може ти нарешті перестанеш газувати дуже сильно по місту і навчишся їздити на задньому колесі і будеш просто кайфувати.
Добре, а скажи, будь ласка, тоді, як реагують поліція, коли ти їдеш біля них на задньому?
По-різному. Буває, махають пальцями ай-яй, буває, відвертаються просто. Буває, показують клас. Бувало навіть, що самі просили, а можеш на заднє підняти? <laughs> Можу. І підняв.
Розкажи, будь ласка, за свого дракончика, що тут перероблено і що, які базові речі потрібні, щоб стантити на ньому.
Та, в принципі, цьому мотоциклу переробок ніяких не потрібно, як і майже будь-якому мотоциклу, тому що можна їхати спокійно на задньому колесі е, на стоковому мотику. На ньому просто стоїть купа захисту всього на випадок, якщо він там падає, е, щоб не, ну, типу, не, не бити пластик, коротше, і так далі. Ну, в общем, щоб мотик цілим залишався при падіннях. Е, встановлене щеплення м'якого вижиму під один палець. Встановлені дублюючі гальма, але вони потрібні тільки коли там десь ногами вилазиш на мотоцикл, ну і виходить, що тільки я їх юзаю. Сідушка трошки перешита, щоб був підпор, щоб можна було добряче впиратись копчиком сюди.
Це для ноги, так?
І...
Оце, оце для ноги, я кажу.
А? Ну, це отвір, щоб ногу туди вставляти нам.
Ага.
Ну, або отвір страху для пасажира, <laughs> щоб було куди, щоб було куди, куди боятись. Е, і дещо збільшена е, задня зірка, але це, ну, тільки мені воно потрібно, там, щоб, наприклад, на дуже малій швидкості по колу їздити там на задньому колесі. Е, ну і, в принципі, все з переробок на мотику.
Зараз одягаємося і будемо давати жару на задньому.
Е, так, посадка, значить, ноги на підніжки поставив і все, з підніжок їх в жодному разі не знімаєш. Е, далі копчиком впираєшся в підпор, в пасажирське сидіння. Спину напруж... Ні, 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 в пасажирське сидіння.
Сюди.
Спину напружиш і нахиляєш її вперед, щоб в тебе руки впали. Спина в тебе має бути зараз в такому стані, щоб коли мотик піднімається на заднє колесо, щоб ти просто впирався копчиком туди в підпор і не хапався руками за кермо, щоб руки були максимально розслабленими.
Е, далі. Тут у нас пальці над важелем щеплення, два пальця. Тут повний хват, рука, щоб стояла в тебе. Е, твої дії. Швидкість в тебе до десяти кілометрів на годину. Вижимаєш щеплення, котишся на вижатому щепленні і з вижатого щеплення твої дії. Відкриття газу, випуск щеплення. Газу має бути небагато, це там приблизно тридцять відсотків ручки газу, але це так, пальцем в небо. Е- газ відкривається моментально, м'якенько. Щеплення випускається теж м'яко і виходить такий от повний супровід пальцем від, від початку до кінця.
Щоб не кидати його, так?
Да. Коли ти кидаєш щеплення, заднє колесо буде забуксовуватись на віллі-пауку. Якщо ти будеш повільно його вести, буде буксувати саме щеплення, і потім мотик буде в павервілі в кінці щеплення підніматись.
Ага.
Треба, щоб був м'який випуск. Газ, щеплення. Мотик піднімається на заднє. Зараз тебе немає завдання їхати, тобі треба навчитися його м'яко піднімати, плавно переходити з підйому в приземлення і м'яко його садити назад. Отже, ти зробив газ щеплення, мотик пішов в підйом, по мірі підйому збавляєш плавно газ до тих пір, поки він не переходить у приземлення. Коли мотик йде на приземлення, поступово газ додаєш плавно по мірі його приземлення і перед самим асфальтом добряче догазовуєш, щоб повністю е, зм'якшити посадку, щоб не було удару. Е, приземлився, пригальмував і далі знову коригуєш посадку, вижимаєш щеплення, швидкість, дивишся, щоб була, е, то, що я тобі сказав, до десяти кілометрів на годину, і далі знову його піднімаєш. Так робимо до тих пір, поки в тебе не виходить е, м'яко з мінімальної потужності, з правильної подачі газу та щеплення його піднімати, плавно переходити з підйомом приземлення і м'яко садити. І коли вже цей етап буде пройдено, тоді вже можна буде підніматись в кут і ловити себе задніми гальмами. І так, котимось на швидкості до десяти кілометрів на годину на вижатому щепленні. Далі в нас дія відкриття газу, випуск щеплення. Мотик піднімається на заднє, по мірі підйому ми газ збавляємо. Він переходить з підйому в приземлення, і на приземлення ми газ додаємо. І так, газ, щеплення. Збавляю газ, добавляю газ. Швидкість перевірили, задні гальма перевірили і газ, щеплення. Збавляю газ, добавляю газ. Закрив газ, пригальмував.
Ну що, з Богом, друзі. Ух ти, який тут класна приборка.
Вішай руки. Уникай прямих і напружених рук. Вирівнюй спину і вперед, да, нахиляй її.
Krepysh! Не просто нахилився вперед, а вирівняй спину і нахились вперед. В тебе спина має бути, в тебе м'язи всі мають бути напруженими, зафіксованими.
Угу.
Бо від того, що ти нахилився наперед, це нічого не змінює. Е, дай мені мотик.
Хуй.
Ой, блядь.
Забув.
Давай, блядь, зашпортайся, розхуярь тут все.
<laughs>
Кіт-кіт, ти, блядь, не занадто охуєвше ходиш тут, ні? Дивись, от я сів, спину, спину вирівняв.
Так.
У мене виходить корпус зафіксований. Мотик, коли буде підніматись, в мене, ну, він коли ж піднімається, нас по інерції, типу, назад скидає.
Так.
Ти коли копчиком вперся в підпор і спину виставив отак от супротив, виходить, мотик піднімається, а ти зафіксовано сидиш.
Угу.
Бо інакше, якщо ти на сутуленій спині, мотик, коли буде підніматись, ти інтуїтивно починаєш хапатись руками за кермо.
Угу.
І от перший час це погано. Я ж кажу, коли, коли типу, вмієш, ух ти, тільки не, не це, не, оце, це виріжеш.
<laughs>
Е, типа, ти коли вже вмієш, то умовно похер, можна на напружених руках їхати. Але е, це тобі суттєво м, ускладнює завдання, тому що коли напружені руки, тобі складно контролювати газ і щеплення, коли тут рука зжата, нам же ж треба використовувати лише силу пальців. Типу, я маю на увазі, от пальцями вижав, випустив, вижав, випустив. О, а коли рука зжата, то виходить, е- ти будеш або палити щеплення, повільно його випускати, або тупо викидати його, бо рука іменно зжата. А треба лише от пальці використовувати. Тобто, щоб тут в тебе рука була розслабленою максимально.
Угу.
І тільки пальцями чик-чик, чик-чик. Дай мені руку. Я маю на увазі ось так не робити, а рука в охваті стоїть, а пальцями ти тільки оп, вижав щеплення, випустив, вижав, випустив.
Угу. Що ж в мене оце, блін, хочеться кинути його кожен раз.
Ну, ти ж чуєш, що відбувається, коли кидаєш щеплення, а без павука кидаєш щеплення, мотик дуже різко підскакує. Дивись на мене.
Щоб мені так навчитися вже їздити.
Руки дуже сильно напружені.
Да, да, я відчуваю, що руки втомились.
А, газ, в принципі, відкриває щось, наче так більш-менш, але щеплення, по-перше, ти газ тільки почав відкривати, а ти вже випускаєш щеплення.
Угу.
По-друге, в тебе не м'який випуск, а викид щеплення йде. І через це мотик не піднімається.
Угу.
Кинув. Кинув щеплення, мотик різко вскочив.
Достатньо дуже це складно вчитися робити. Але ми будемо вчитися. <laughs> Ну що, кохана, як тобі? Клас? Кузя, яка в мене сьогодні оцінка?
Е, по якій шкалі?
А, по, по дванадцятибальній.
По дванадцять? <laughs> Ну, давай десь на вісім.
О, є!
Міг би краще.
Ну я тільки вже під кінець трохи щось вже почав відчувати.
От, да, тро, трошки, да, трошки стало, став м'якіше випускати щеплення, трошки м'якіше стали підйоми. Е, але,
Да, от я щось вже під кінець мені тільки почало щось доходити.
ну і да, бач, покришка трошки посіріла вже.
Угу.
Трошечки пробуксовувало колесо вже в кінці.
Все, тренування закінчилося, мені дуже сподобалося. <laughs> А, так, да, дивіться, в мене кофта Ямаха і мотик Ямаха. Так що я Ямахаїст виходить, чи хто я там.
Ага, да, я махіст, який їздить на Хонді.
Тренування я закінчив, досвід новий я отримав. Дуже мені сподобалося сьогоднішнє тренування. Під кінець заняття я вже трохи почав розумітися, як працювати з щепленням, бо в мене якась проблема з ним. Я завжди його кидаю. Ну, надіюся, в майбутньому я це виправлю і, і зможу скоро їздити на задньому, або, як кажуть, в селах на козі. Тому, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь, ставте лайк, це сама найбільша мотивація для мене. Зустрінемось в наступному ролику. З вами був Krepysh. До скорої зустрічі!